Сьогодні людям не обійтися без різних гаджетів, комп'ютерів, телефонів та планшетів. З їхньою допомогою відбувається спілкування, отримання свіжої інформації. З переходом на дистанційне навчання збільшився і час, який учні проводять перед екраном монітора. Дистанційне навчання має сьогодні багато плюсів, але одним із суттєвих мінусів є надмірне навантаження на очі, а разом із тим зниження гостроти зору у школярів.
Дітки, в яких вже з'являється близорукість, це вже дітки четвертого, від четвертого, п'ятого, шостого класу. Бо ще початкові класи, ні, там ще діти більш вони так, скажімо, не навантажені, але з більшим більшим навантаженням. І навантаження не лише шкільної програми, а дитина ж завжди має певний час від батьків десь взяти телефона та посидіти в ньому, так? <laughs> Тому в півтори рази десь ми відмічаємо збільшення.
Дитяче око більш еластичне та не може сприймати таку кількість навантаження, яке є наразі. Адже під час дистанційного навчання школярі проводять перед моніторами по шість-сім годин на день.
Вся робота перед монітором, телевізор, планшет, візьмемо безліч гаджетів, якими користуються наші дітки, це робота близької відстані.
Одним із перших симптомів короткозорості є часті головні болі та почервоніння очей.
Діти цього не відчувають, батьки не завжди мають змогу відвести дитину на профогляд до лікаря, і невилікувані спазми в м'язах приводять до того, що очне яблуко починає анатомічно перерозтягуватися в передньо-задньому відділі. І це вже з'являється близорукість.
Лікар зазначає, застерегти розвиток короткозорості можливо, проте робити це потрібно на ранніх етапах. Гімнастика – один із способів зняття спазму з очей. Не менш важливу роль грає і дотримання режиму навантажень.
Вся робота зблизька у дитини повинна бути не ближче тридцяти сантиметрів до очей. Від тридцяти, сорока п'яти до шістдесяти, якщо це гаджет. Кожні двадцять хвилинок дитинка має хоча б на двадцять секундочок, двадцять на двадцять, да, подивитись вдалечінь. Коли дивимось ми вдаль, то м'язи, вони більш не навантажуються, скажімо так, да, вони більше можуть відпочити.
Здорове та збалансоване харчування допоможе зберегти зір у нормі. Адже аби очі правильно розвивалися, їм необхідна певна кількість вітамінів та поживних речовин.
Це молочні продукти, кисломолочні продукти. Чому саме кальцій? Оскільки склера, це білкова наша оболонка оку, у дітей ще дуже еластична.
І при такому навантаженні дитинка росте і склера має перерозтягнутись. Тобто наше завдання зробити її більш такою міцною. А це ми можемо, як любу, скажімо, тканину з'єднаного типу, це лише кальцієм укріпити.
Діти, що мають проблеми із зором, повинні все робити в окулярах чи контактних лінзах. Адже, щоб призупинити прогресування короткозорості чи інших проблем, треба забезпечити якісну гостроту зору.